Полонський порцеляновий завод – це колишнє відкрите акціонерне товариство, підприємство з виготовлення порцелянової продукції в місті Полонне Хмельницької області. Заснований тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Закриття, тобто ліквідація, відбулась у дві тисячі восьмому році. Наприкінці вісімдесятих років дев'ятнадцятого сторіччя на землях Полонщини, багатих сировинними запасами каолінів, польових шпатів, кварцу, почали виникати порцеляново-фаянсові виробництва. Це були невеликі кустарні майстерні, згодом фабрики, першу з яких заснував фабрикант Шапіро в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, а з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року новий власник, фабрикант, фабрикант, купець, підприємець Зусьман спрямував виробництво виключно на випуск фаянсового посуду, а з тисяча дев'ятсот першого року санітарного фаянсу. Згідно з даними пам'ятної книги Волинської губернії за тисяча дев'ятсот сьомий рік, на фабриці вже працювало близько дев'яноста робітників при загальній сумі річного обігу сімдесят три тисячі рублів. Робота на заводі була важкою, усі технологічні процеси виконувались вручну. Ну а далі історія заводу непроста, заплутана. Він мав і злети, і падіння, змінювалися керівники, змінювалися часи, змінювалися назви цього заводу, змінювалися вироби, також і клейма. Про все це ви можете прочитати на просторах Ютуба або знайдете все це в книгах, в спеціалізованих бібліотеках. Також на просторах Ютуба можна знайти і каталог виробів Полонського фарфорового заводу. На жаль, у дві тисячі восьмому році завод перестав працювати, збанкрутів. І тепер ми уже не можемо бачити сучасних його виробів, а можемо тільки милуватись колишніми вінтажними речами.